Передусім, у церкві немає тарифів, у тому сенсі, що Божа благодать, вона не продається. Святі тайни – це дар, і їх не можна купити. Але ми знаємо, що храми потрібно утримувати, опалювати, ремонтувати, допомагати священнику, який теж живе серед людей. Тому люди часто жертвують добровільну пожертву не як плату за послугу, а як вдячність і підтримку церкви. Щодо церков на кожні десять кілометрів, це радше не про конкуренцію, а про доступність. Кожна громада – це спільнота віри, і добре, коли люди мають близько місце, де можуть зібратися, помолитися, послухати Слово Боже. А різні релігії існують тому, що люди по-різному шукають Бога, але Христос є дорогою, правдою і життям. Він відкрив нам повноту правди, і тому церква не засуджує інших, а радше свідчить про Божу любов.